Окей, забудь про банальні календарі. Ось 5 подарунків, які реально живуть, а не лежать в шухляді. Термогорнятка – це must-have для тих, хто вічно в русі. СММники гріють в ньому каву між зустрічами, HR на онлайн співбесіді, а викладач п'є чай під час лекції. І так, виглядає воно топово. Повербанк з підсвіткою – це не просто зарядка, це паніка стоп. Для логіста, івент-менеджера чи айтішника. Підсвічує логотип, тримає заряд, вас точно запам'ятають і без зайвих слів. Подарунок, що реально працює. Рюкзак для ноутбука – це і офіс, і шафа, і кейс для відрядження в одному. Його носять маркетологи і навіть медпрацівники, бо всередині все, що треба. І головне, він точно не виглядає як промо-сувенір. Подушка для мандрівок – той випадок, коли зручно означає, що подумали про людину. Вона врятує шию водієві в рейсі, менеджеру у відрядженні чи фотографу, який повертається з 12-годинної зйомки. На цю подушку точно все звернуть увагу в аеропорту. Та-та! Зволожувач повітря. У кабінеті архітектора, який працює поруч із пилом, чи вдома у викладача, що веде пари онлайн. Такий зволожувач стане вдячним жестом турботи. І ще він світиться, і логотип виглядає дуже делікатно. Твої подаруночки можуть бути стильними, корисними і живими. З Printerio це легко. Запитуй, підкажемо.